Сьогодні в нашій країні горе, у нас втрата. Член партії «Європейська Солідарність», брат по зброї, письменник, воїн, в першу чергу воїн, Василь Паламарчук. Він загинув. Не можу, це як загасили сонце. Це як загасили сонце. Подивіться на його світлини. Він любив життя. Він міг не йти воювати. У нього було троє дітей, у нього було поранення, але він повернувся в стрій, бо командир повинен бути поруч зі своїми солдатами. І він загинув в бою. Світла пам'ять тобі, Василь. Жаль, що ми не зможемо прочитати твою наступну книгу, але ми будемо пам'ятати тебе завжди таким усміхненим, веселим, щирим. Дякую, що ти був. І ти будеш з нами завжди поруч. Слава Україні!
Слава Україні! Замість слова зброї я взяв зброю зброю, тому що інакше не можу. Тому що ту роботу, яку я не доробив в 2014-2015 роках, треба робити зараз. Я не хочу, щоб вона дісталася моїм онукам та моїм дітям. Я повинен виконати завдання, повинен зробити все, щоб мої хлопці, які зараз зі мною, якими я зараз командую, повернулися додому, до своїх близьких, жінок, дітей, до матерів. Їм ще треба відбудовувати Україну, ростити дітей та робити ще багато-багато речей. Ми воюємо, щоб жити в мирі. Свобода, вона не безкоштовна, і треба заплатити високу ціну. Але ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!